От що це означає: побороли владу бариг у 19-му році і привели до влади не бариг? Невеличке таке наочне пояснення. Значить, один із фігурантів справи про розкрадання 200 мільйонів гривень Укргазбанку, банкір Олександр Ігнатенко, пішов на угоду зі слідством та замість покарання у вигляді 7-12 років, передбаченого за законом, отримав штраф у 51 тисячу гривень. Значить, підозрюють його у причетності до крадіжки 200 мільйонів гривень, а він отримав штраф 51 тисячу гривень і вийшов сухим із води. Ну, хороша така прибутковість. Тобто вкладаємо 51 тисячу гривень і отримуємо на виході 200 мільйонів гривень. Навіть не тисяч, то есть, якби 51 вкладаємо тисячу, а 200 тисяч отримаємо, то все ще ладно було. А то 51 вкладаємо, а 200 мільйонів отримуємо. Прибутковість в скільки? В 4 тисячі разів. 4 тисячі, блін, я вже теряюсь, це 4 тисячі відсотків, чи це скільки? Чи це 400 тисяч відсотків? Блін. Ну, в 4 тисячі разів більше. Вкладаємо долар, отримуємо 4 тисячі доларів. Ви десь такий бізнес взагалі бачили? Причому партнер цього банкіра, нікому невідомий ФОП, якого судили разом з Ігнатенком цим, от, отримав за співучасть у схемах взагалі умовне покарання. Тобто взагалі ніякого покарання, його можуть посадити, правда, якщо він ще раз на такому, якщо ще десь 200 мільйонів украде, то його теоретично можуть <laughs> посадити, блін. Народ, от точно ви отакий результат боротьби з баригами хотіли? Ну ладно, ті, хто тирили запчасті у російських підприємств і привозили їх сюди для українських там танків, там інших військових технічних засобів, це бариги, да? А от оце, які вкладають 51 тисячу гривень, а на виході прибуток отримують 200 мільйонів тисяч гривень від державного банку, тобто від держави, виймаючи їх у нас з кишені. Це, як їх назвати? Це не бариги? Ні? Яке слово підходить? Ви точно за це голосували в 19-му?